Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Пане Михайле, яка логіка ракетних обстрілів по нашій інфраструктурі? Росія думає, що Європа знову отримає навали біженців, яких не витягне, і ці біженці європейські країни дадуть задню і будуть тиснути на нас, щоб ми сідали за стіл переговорів? Тобто все одно має бути певна логіка. Ви періодично описуєте, яка тактика у ворога. Давайте спробуємо пояснити зараз, а потім перейдемо до можливих там терактів в Білорусі і в Білгороді, про які ви говорили напередодні.
Добре, давайте тоді з логікою. Я скажу, яка там на самій справі логіка, але дивіться, такі удари по енергосистемі наносяться, якщо враховувати чотири ключові завдання, які має вирішити ці удари. Перше – це знищити наші військові спроможності. Можна це зробити, завдаючи удар по енергосистемі? Ні. Вони в будь-якому випадку, наші радари все рівно будуть працювати, наші ПВО будуть працювати, електроенергія все рівно в них буде для того, щоб забезпечувати відслідковування того, що відбувається і на полі бою, і з точки зору війни як такої. Тобто це завдання не буде виконане. Далі, знищити наші виробничі потужності. Безумовно, для маленької країни це було б можливо, коли б в нас в одному місці було все сконцентровано. А так, ви тільки що дуже чудово розбирали, що будуть якісь паралельні компенсаторні механізми, будемо ремонтувати, тут знайдемо можливості і спроможності отримати додаткову допомогу від наших партнерів. І таким чином виробничі потужності, а це друга ціль таких ударів, вони не вирішать. Тобто дві ключові цілі, які були потрібні для того, щоб вести війну як таку, вони не виконують. Далі є ще два психологічних завдання. Перше – це знищити впевненість лідерів країни в тому, що вони на правильному шляху. Ну, ви розумієте, що ми не змінимо свою позицію щодо того, як ця війна має скінчитись з точки зору інтересів, національних інтересів, із безпекових, із територіальних інтересів виходячи. Ну і нарешті четверте, це те, про що ви говорите. Можна спровокувати чи якісь панічні настрої у населення для того, щоб воно прийняло для себе рішення втікати з цієї країни. І я вам задаю тут зустрічне питання. Невже ви хочете сказати, що українці відреагують на це панікою і будуть втікати з країни? Ні, мені видається, що це дивний сценарій, і він до реальності не має жодного відношення. Так, нам буде тяжко, так, будуть певні проміжки часу без там освітлення, без опалення, без навіть водопостачання, але рішення в нас будуть, тобто і ремонтні, і генератори, і додаткові пункти обогріву, і таке інше. Але між тим, Яка дійсно ціль у Російської Федерації? Я вам скажу, вона досить проста і неочікувана. Вони нас просто ненавидять. І сьогодні, коли вони зробили такий обсяг військових злочинів, і вони розуміють, що якщо вони програють війну, то треба буде відповідати за всі ці злочини, то сьогодні вони демонструють так. Дивіться, ми будемо вас просто нищити, цинічно морозити, тому що ми вже порушили міжнародне гуманітарне право, ми вже ведемо війну проти людяності як такої, ми створюємо ці можливості для злочинів, для того, щоб нанести вам якомога більше збитків і якомога більше вбити вас. Оце єдиний мотив – психологічна ненависть на такому животному, навіть звірячому рівні. Тому тут немає ніяких військових сенсів, ніяких сенсів, щоб ми тут почали протестні акції проти уряду, а давайте все ж таки обміняємо світло на капітуляцію і таке інше.
Угу.
Є одне – ненависть Росії у такому типі.
Пане Михайле, так а росіяни, ну адже Головне управління розвідки Міністерства оборони України говорить, що 75% насправді росіян підтримують, як вони називають, спеціальну військову операцію. Тому я кажу, росіяни, на вашу думку, готові йти ва-банк в даному питанні? Що я маю на увазі? По «Іскандерах» у них уже 13% лишилося їх, так? Хоча повинно бути 30, не менше 30. Це вже критична відмітка, якщо нижче падає їхня кількість. По інших ракетах вони так само готові до останнього нас обстрілювати, як думаєте?
Ну, прогнози це не моє. На жаль, у вас багато є експертів.
Ні, ну ми давайте з політичної точки зору.
Да, зараз перейдемо. У вас просто багато є експертів, які вміють прогнозувати все, але між тим, дивіться, 75% росіян нічого не хочуть, крім сидіти на дивані і казати «вбийте, вбийте, вбийте». А потім вони так само будуть казати «вибачте, вибачте, вибачте, ми нічого не розуміли». Ми маємо з вами це зрозуміти. Тобто соціології в Росії сьогодні нема, як немає конкурентної політики, конкурентної економіки, як немає там політичних партій, свободи слова і таке інше. Тому не дивимось на цю сторону. Дивимось на інше, чи готові вони використати весь свій арсенал крилатих ракет. Ні, я не думаю, що вони готові використати весь арсенал. Ще певна спроможність є, але дивіться, дві ключові складові. Перше, виробничих потужностей в них немає, тобто чіпів немає, і вони виробляти не можуть в місяць достатню кількість в місяць. Не можуть достатню кількість крилатих ракет нових зразків. Тобто ті ж «Іскандери», ті ж «Калібри», чи, наприклад, ті ж «Ікси», ну, якогось там високоточного класу. Це перша складова. І друга складова, їм не вдається на зовнішніх ринках, попри все, знайти хоч якусь кількість додаткових ракет. Тому ще в них певна можливість атакувати нашу територію, нашу інфраструктуру є, але ця можливість не на надто високому рівні. Трошки ще ми потерпимо, а після цього ми з ними будемо говорити в іншому форматі на полі бою.
Пане Михайло, хотіла вас запитати про ту тактику, нову тактику щодо війни в Україні, яку ви оприлюднили з боку Росії. Це теракти в Білорусі, щоб тягнути в сухопутну війну. Тобто постійно це десь витає в повітрі, навчання там російських і мобілізованих, свіжомобілізованих відбувається, але поки що Білорусь нібито тримається. Так от, щодо цієї тактики, вона у росіян постійно міняється, але цікаво, ви правильно абсолютно сказали, Україна не здасться. У Росії вічні проблеми з реальністю, між тим вона постійно щось вигадує таке, що абсолютно далеке від нас. Ми не сядемо за стіл переговорів, ми не збираємося здаватися, навіть якщо буде більше ніж 50% енергетичної інфраструктури пошкоджено. Разом з тим, у них немає сильних політиків, і Навальний, який на сьогодні пропонує план Маршалла, такий самий для Росії, як для України, це взагалі нонсенс. Тобто питання на зараз. Вони все одно більш заточені на свого внутрішнього споживача. Постійно чуємо, що вони бодай якусь перемогу мають дати російському народу. Чи все-таки вони ще сподіваються на те, що їх думки якісь зрозуміє світ?
Ви знаєте, ну, світ точно не буде реагувати на російську пропаганду в повному обсязі, і всі їх аргументи – це аргументи до військового, до воєнного часу, до війни в Україні. Вони тоді продавали їх дуже успішно. Ви ж пам'ятаєте, на різних майданчиках вони доводили, що вони мають право поводити себе так, як поводились.
Звичайно.
Але, на мій погляд, дивіться, якщо для внутрішнього ринку, ми зараз перейдемо до терактів в Білорусі, але між тим, на мій погляд, російська пропаганда для внутрішнього ринку дійсно дієва, суттєво дієва. 100% вона має впливів на внутрішній ринок. Я підкреслюю, на нас з вами 0%, ну може 1%, як правило, це люди, які там мають певну колаборацію внутрішню, да? Ну тобто люди дивні. Але між тим, у нас 1% таких є. Щодо того, що вони говорять в себе в країні, вони можуть, дивіться, це дуже серйозно, вони можуть місяць, наприклад, починати з завтрашнього дня говорити про те, що вони отримують перемогу в війні над Україною, якщо відведуть свої війська до кордонів України, ну, України з Росією, і таким чином вони можуть сказати своїм громадянам, що вони виграли війну, тому що не пустили країни НАТО разом з флагманом країн НАТО Україною на територію Російської Федерації. І знаєте, що парадоксальне? Російська Федерація, оці 75%, будуть аплодувати стоячи їм. Да, вони будуть казати: ух ти, ми виграли війну на кордонах України, Росії не пустили українську армію, ну, тобто натівську армію. Це я кажу на повному серйозі, тому що ви маєте зрозуміти, який вплив має російська пропаганда на внутрішній ринок. І тому, безумовно, цей весь абсурд, який для нас з вами абсурд, вони його абсолютно щиро продають.
Пане Михайле, одне уточнення, а з Кримом як? Ну, тут же ж...
І ви знаєте, мою позицію, вона може радикально максимальна, але я вважаю, що війна може закінчитись виключно в межах кордонів України-Росія, коли півострів Крим, який є де-юре українським, буде де-факто українським. Інших варіантів закінчити війну не існує, щоб хтось собі не думав. Але між тим, тепер повернімось до провокації терактів в Республіці Білорусь.
Ні, вибачте, пане Михайле, але як пояснити? Ну, тобто, я розумію, по межі там, Луганщини, Донеччини, Харківщини можна пояснити, так, сказати, що от Білгород захистили, але ж Крим доведеться віддати Україні. Як тут пояснювати? Ми що, відкупились від НАТО? Ну, чи навіть не треба буде пояснювати російському споживачеві?
Да, вони скажуть, ви абсолютно праві, вони скажуть, що ми відкупились, ми замінували, ми домовились про те, що ми віддаємо, а за це ми отримуємо 50 років спокійного економічного розвитку разом з країнами НАТО. Тобто ви недооцінюєте, наскільки Росія абсолютно не критично відноситься до того, що говорять на тих чи інших пропагандистських майданчиках. Між тим, тобто, вони можуть закінчити війну, дивіться, це дуже важливо зрозуміти, коли нам щось говорять, там переговори, не переговори, Росія може одноосібно закінчити війну, припинити крилатими ракетами обстрілювати нашу енергетику, відвести свої війська протягом 30 місяців це треба, 30 днів це треба робити. І в цей час говорити про те, що вони отримали перемогу. Все. Оце вони можуть зробити. І дивіться, єдиний фактор, який заважає їм це зрозуміти, це пан Путін, який люто ненавидить Україну. Просто за приниження, тому що він думав писати себе як такий потужний світовий лідер в історичні учебники, да? Ну, підручники, а впише себе як ізгой, аутсайдер, який помножив на нуль історію російської, сучасної Російської Федерації. Це щодо Росії. А тепер щодо Білорусі. Білорусь не має потенціалу входу у війну. Вони категорично не хочуть. Суспільство білоруське інакше сприймає цю війну. Пан Лукашенко це відчуває. Ви ж пам'ятаєте 20-й рік, коли він там буквально на півкроку був до того, щоб втратити свою владу. І він це прекрасно розуміє. І тому Росія хоче втягнути в сухопутну операцію Білорусь. Да? А для цього треба що зробити? Для цього треба організувати певні теракти, сказати, дивіться, ну це ж провокації вже, це ж Україна робить. Да? І росіяни думають, ну це ж хтось має купити. Чому? Ну дивіться, Україна воює з найпотужнішою, як вони кажуть, армією російською, і Україна В той же час хоче спровокувати ще одну країну, щоб з півночі також воювати.
Так.
Ну це нелогічно для нормальної людини, але Росія не відноситься до нормальної частини людства, і тому Росія хоче спровокувати щось в Білорусі. Це не буде робити Україна, для того, щоб сказати, ну так давайте тепер треба вам іти разом з союзним угрупуванням, так званим, заходити.
Пане Михайле, може тут тоді в плані цих провокацій не те, що бути правим, воно завжди у нас право Головного управління розвідки Міноборони, але може це бути провокації на білоруській атомній станції. І, власне, про це повідомляло Головне управління розвідки. Тому що, здається, якраз атомні станції Росія надзвичайно любить їхній Росатом, і наша розвідка повідомляла про те, що провокації там готуються. Може, це і стане такою картою, якою вони все-таки втягнуть Лукашенка в цю війну.
Ну, по-перше, зразу скажу, що навряд чи втягнуть. Ну, тому що страшно.
Все-таки.
І Лукашенко розуміє, що потім буде процес повстання в Білорусі реанімовано, в тому числі за рахунок того, що певна кількість людей буде гинути, громадян Білорусі, абсолютно незрозуміло з яких приводів. Але між тим, росіяни можуть проводити теракти не тільки на білоруській атомній електростанції, яка, до речі, поряд з Литвою знаходиться, там буквально до Вільнюса декілька десятків кілометрів, ну 50. А вона може проводити теракти на будь-яких енергетичних об'єктах, тому що зима, ви розумієте, да? Ну, тобто ми отримаємо зразу панічні настрої, тим більше, що сьогодні в Білорусі суттєві панічні настрої. Тобто Білорусь сьогодні на рівні суспільної думки розуміє, що ця війна абсолютно катастрофічна, і вони жили в якомусь такому нормальному просторі, як вони вважають, да? Ну, тобто, зрозуміле життя. Сьогодні воно непередбачуване. Сьогодні вони бачать велику війну, яка дорівнює такій самій війні, як була в Білорусі у Другу світову, і вони просто в шоці. І, безумовно, от будь-який теракт, він викличе абсолютно протилежну реакцію, ніж те, що хоче отримати Путін.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякую вам за роз'яснення.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.